Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік функції y дорівнює 2х додати 6, якщо х менше за 0, y дорівнює 6 відняти х, якщо х більше або дорівнює за 0. За графіком знайдіть нулі функції, друге – значення аргументу, за яких функція набуває додатних значень, і третє – значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Отже, наш запис означає, що для значень аргументу, таких, що менше за 0, значення функції обчислюється за першою формулою. Для значень аргументу, таких, що х більше або дорівнює за 0, значення функції обчислюється за другою формулою. Приступаємо до виконання. Будуємо ліву частину графіка нашої функції. Графік функції у нас буде складатись з двох частин. Одна частина знаходиться лівіше від осі ординат, друга правіше від осі ординат. До осі ординат лівіше це буде х менше нуля для значення аргументу, правіше для х більше або дорівнює за 0. Беремо два значення аргументу. Візьмемо мінус 1 і мінус 3. Знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює 2 множимо на мінус 1, додаємо 6. 2 множимо на мінус 1, це буде мінус 2, додати 6, маємо 4. І друге значення. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює 2 множимо на мінус 3, це буде мінус 6, додаємо 6, буде 0. Позначимо наші точки з координатами мінус 1 і 4 та мінус 3, 0. Мінус 1, 4, 1, 2, 3, 4. І мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3, 0. Проводимо пряму до осі ординат через точки. Ми побудували ліву частину нашого графіка, тепер праву. Беремо уже х більше або дорівнює за 0. Візьмемо 0 і візьмемо 2. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 6 відняти 0 буде 6.
І тепер 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 6 відняти 2 буде 4. Будуємо координати з точками 0, 6 і 2, 4. 0, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 2, 4, 2, 1, 2, 3, 4. Проводимо пряму через наші точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 2х додати 6, якщо х менше за 0, і y дорівнює 6 відняти х, якщо х більше або дорівнює 0. А тепер даємо відповідь на питання відповідно за нашим графіком. Завдання перше. За графіком знайдіть нулі функції. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Y дорівнює 0 у нас, коли х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 2, 3, 4, 5, 6. Х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 6. Завдання друге. Значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатніх значень, коли графік функції розміщений над віссю абсцис. Y більше нуля, якщо х у нас більше за мінус 3, але менше за 6. І третє завдання – значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Y менше нуля, коли графік знаходиться під віссю у нас абсцис. Якщо х у нас буде менше за мінус 3, ось вони значення йдуть, та х більше за 6. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.